Привіт, дівчата! Хто бачив мій огляд замовлення, знає, що я для себе замовила таку туш для брів The One. Я взяла відтінок 43206, це середній, просто коричневий. І коштує зараз вона 99 гривень. Чесно, такої ціни на неї я не пам'ятаю. Вона завжди коштувала 130-135 гривень, а то і дорожче. Якось такої величезної скидки на неї ще не було. Зараз вона є в п'ятому каталозі, він діє ще до 22 квітня, тобто ще цей тиждень, тут він уже майже закінчується сьогодні середина, і наступний тиждень. Ще є час її замовити. Що хочу я? Хочу залишити свій відгук. Знаєте, раніше я завжди користувалася олівчиками. Потім я спробувала нашу помаду для брів, вона мені дуже сподобалась. Але з олівчиком це швидше, легше, а помадою для брів треба трошечки погратися. Хоча вже якщо ручку набили свою, то вже і з помадою для брів можна швидко справлятися. Ну, якось я завжди хватаюся за олівчик. Вчора я вечором протестувала ось цю нашу помадку. Вибачте, не помадку, а туш для брів. Хто каже туш, хто каже гель. Так ось, олівчиком ви фарбуєте, ви їх не вкладаєте. Помадкою ви фарбуєте. Помадка їх вкладає спочатку, але вона, ну, вроді би тримає, але дехто каже, що потім вони розкуйовджуються. Я спробувала туш. Туш. Щіточка в неї, зараз покажу, маленька. Я чому знімаю відео, бо я залишилась нею задоволена. Якось я з думками зібратися не можу. Ось, бачите, щіточка в неї така малесенька, дуже зручна. Так от, що робить ця туш? По-перше, вона профарбовує. Відтінок мені підійшов, ну, якраз те, що треба. Якраз мій відтінок, він прямо зливається з відтінком моїх брівок. Але туш, для чого я брала туш? Туш я брала не для того, щоб фарбувати, а для того, щоб вкласти і їх зафіксувати. Так ось, вона повністю справилася з цією задачею. По-перше, вони профарбувалися. Ну, знаєте, якщо наслоїти, то вони навіть стали трошечки темніші. Якщо маленький слой, то вони повністю злялися з моїми брівками. Я наслоїла, вони стали навіть трошечки темніші. Туш вклала брівки, гарно їх розчесала, гарно вклала, так прямо, як я хотіла. І коли вона підсохла, Брівки форму свою тримають, вони тримали свою форму, поки я пальцем їх не розчімхала. Я прямо аж, знаєте, так, щоб їх розкуйовдити, я прямо добре їх чімхала, щоб вони розкуйовдились, і вони не розкуйовдилися, поки я її не змила. Тобто, отже, що я хочу сказати, що вона того вартує. Поки є ось така на неї ціна, ви, дівчата, придивіться, обов'язково собі замовте. Хто любить гарні брівки, обов'язково замовте. Я, от якщо хочеться темніше, я собі що який висновок зробила я? Що я промалюю свої бровки наступного разу олівчиком і вкладу цією туш'ю. І це буде ідеальні будуть брівки. Або вкласти, промалювати помадкою і зверху вкласти. От є, купляють, зараз вийшли, бачу, всі користуються, ці блогери викладають мило для брів. Що таке мило для брів? Це те саме майже, що гель, тільки гель жидкий, мило густої консистенції. Ось воно те саме, мабуть. Те саме, що гель для брів, лише з відтінком. Воно фарбує, вкладає і фіксує. Воно робить три функції зразу. Просто якщо ви хочете темніші, треба брати темно-коричневий. Ну, темно-коричневий, я спочатку помадку так брала, там теж три відтінки, я взяла собі темно-коричневу, вона виявилася майже чорна. Мені не підійшла, тому мені прийшлося перезамовляти, і я вже брала коричневу, темно-коричневу, у мене було кому подарувати, я подарувала, вона не пропала. Це не проблема. Але що я хочу сказати, що це крута річ, крута ціна. Придивіться. Я залишилась в захваті, і я її хочу всім вам порекомендувати. Тому що я вам ще раз кажу, такої ціни на неї я не пам'ятаю. Ну, можливо, десь там проскакувала, але я не звернула уваги. Да, може бути, тому що раніше туш для брів я ніколи на неї не дивилася. Тут пише, що вона має живильну формулу з натуральною олією авокадо. Тобто вона ще буде лікувати наші брівки, підліковувати кому треба. Надає бровам об'єму і насиченого кольору. Так, тому що колір можна наслоїти, це правда. Об'єм можна зробити, підчесавши їх догори, вже виходить об'єм. І завдяки кольору виходить, що брівки ваші густіші. Захист від води і вологи, так, вона підсихає і вона не розкуйовджується. Ну, змивається легко. Стійкість під час інтенсивних фізичних навантажень. Тобто, якщо ви там будете займатися спортом, трошечки там вам буде жарко, підпотієте. Ну, це я ще не випробувала, тому такати не буду, бо ще точно не впевнена. Перше, друге – це 100%. Це от особливо друге 100%. Рекомендую, дівчатка, беріть, поки є можливість гарно зекономити. Все, дякую за увагу.
Бувайте здорові, бережіть себе, залишайтеся в безпеці. До речі, в нас повітряна тривога, так що залишайтеся, дівчатка, в безпеці. Надіюсь, що нічого не буде літати. І вам того бажаю, щоб над вами нічого не літало і нічого до вас не прилітало. Бувайте здорові, пока-пока.